Ну, звичайно, нам приємно, що ми перемогли. Це дуже важливі три очки для нашої команди на цьому етапі, в тій ситуації, в якій ми опинилися. Але я би хотів почати таки сказати про Чорноморець, тому що видно, що дуже хороша команда і, напевно, одна з трьох команд в Україні, які видно, що мають свій стиль гри, видно роботу тренера, дуже хороша команда, тому було непросто. Було непросто, але, звичайно, що десь грали по результату, забили два м'ячі, потім грали більше по результату. Знову ж таки, це психологія молодих футболістів, тому що забили два голи і почали зберігати рахунок. Пропустили на останній секунді першого тайму гол, звичайно, на другий тайм психологічна перевага була на боці Чорноморця, але дуже добре, що ми забили третій м'яч і, в принципі, довели гру до логічного завершення. Ми давно працюємо з цією командою. Я деяких хлопців треную 10-11 років вже, тому ми перейшли всі разом 3 роки тому, коли Рух вийшов в прем'єр-лігу в Рух, в Ю-19. І у нас дуже хороша когорта футболістів. Звичайно, це треба слово подяки президенту сказати, менеджменту і самим футболістам. Вони дуже багато роботи зробили і, на мою думку, минулий рік ми не дограли чемпіонат, але стали переможцями цього турніру. Достойно досить виступили в юнацькій лізі УЄФА. Але дуже добре, це дуже важливо, що ми цього року перемогли. І важливо не просто перемогли, а перемогли з такими рекордними показниками, де зіграли, поки що йдемо, 40 матчів без поразок, забили 89 м'ячів, якщо я не помиляюся, це також рекорд. І ні одної поразки. Прошу? 89 голів забили. Це також рекорд. І очків також рекорд, ну, <laughs> навіть не знав. Тому, звичайно, що приємно, що і дуже хочеться, щоб тих хлопців ми зараз, чим більше їх перейшло в дорослий футбол. І також на тому рівні не опускали руки і прогресували в дорослому футболі. Ну, <laughs> основні плани зараз залишитись в прем'єр-лізі. І не дивлячись на турнірну таблицю, яка була важка ситуація, вона і є зараз у нас не зовсім проста. Я все-таки думаю, що якщо ця команда залишиться в прем'єр-лізі, цієї команди хороше майбутнє, тому що дуже багато перспективних футболістів. Дуже добре, що керівництво клубу вибрало вектор на розвиток своїх молодих футболістів і не відходить від того вектору, тому що, звичайно, можна було на початку чемпіонату посилитись досвідченими кількома футболістами. Ті молоді футболісти би не мали дороги в першу команду. А так, через помилки, навіть сьогоднішній гол Чорноморця – це помилка нашого молодого футболіста, хоча він в другому голі дуже добре зіграв, а коли ми пропустили, просто почав зберігати м'яч, зразу втратив, ми пропустили гол. Але це досвід, вони повинні пройти через помилки, вони повинні не боятись помилятися, тому Це наш вектор такий.
В цілому, звичайно, можемо говорити про те, що були нагоди, ми могли забити, але це зараз нікому не цікаво. Да, цікаво результат, і будь ця така гра, цей програш, будь-якійсь іншій стратегічній ситуації, коли ми б були в турнірній таблиці на іншому місці, то якось по одному можна дивитися. А зараз ми дивимося як на прикру поразку, недопустиму поразку, бо, знаєте, в спорті, як би ти не грав, як би ти там... Треба виграти, треба вміти добитись результату в необхідний момент. Але тепер можна сказати, що якраз у нас є шанс іменно себе перевірити в наступній грі, як ми в такій складній ситуації, коли на грані, ну, ви розумієте, яка стратегічна ситуація, і як ми себе поведемо. Це є дуже великий такий сильний тест, такий показний тест для кожного з нас. Так? І це цікаво. Це цікаво. Ми повинні зараз зрозуміти, що <laughs> це не перша гра, яку ми просто не могли програвати. Так? А далі це все відкладаємо, аналізуємо свої помилки, звичайно, яких було немало. Так? Але ми піднімаємо голову і розуміємо, що Чорноморець, так як Чорноморець провів другу половину чемпіонату, ну, це ніяк не виліт, це взагалі це набагато вище місце в турнірній таблиці. Але в силу того, що в першому колі ми втратили дуже багато пунктів, через те ми в такій ситуації. Так? Але я абсолютно впевнений в кожному з футболістів, я впевнений, що ми вирішимо завдання і ці помилки, які ми допускали, ми будемо, жаль, що ми лише вчимося на своїх помилках, да? Ліпше вчитись на чужих. Але вони нам допоможуть в плані здобуття досвіду. Я би не сказав, що сьогодні ми якось передбачали або прогнозували, або будували гру якось сильно по-іншому, чим раніше. У нас пропускав Зігі, пропускав Лука, ну, по Зігі на його позиції і приблизно з такими ж функціями мав справлятися Штогрін. І він грав на цій позиції. Це зовсім не експеримент, це просто вимушена міра. Так, і, ну, знову ж таки, зараз ми не можемо навіть говорити про те, що ми там недокомплектовані, щось таке. Зараз просто треба ні про що більше не говорити, лише говорити про найближчу гру, так, на яку ми повинні вийти і зіграти на своєму рівні. Да, на своєму кращому рівні, я маю на увазі, так, як ми вже показували в цій другій частині чемпіонату. І я впевнений, що цього буде достатньо, щоб вирішити наше завдання.
Ви знаєте, ну, про суперника я можу тільки сказати, що я з великою повагою відношуся до клубу взагалі в цілому, до футболістів, до тренерського штабу. І я можу сказати, що це є досить сильна одиниця в нашому чемпіонаті. Це, напевно, молоді хлопці, які ми можемо говорити про них як майбутнє українського футболу. І я бажаю лише, щоб прогрес їх продовжувався і вони вийшли на найвищий рівень.
Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.